Вітаємо у різдвяній майстерні! Сьогодні ми зробимо магію Різдва із паперу за допомогою простих згинів. Ось така паперова зірочка, об'ємна, середнього розміру, середньої форми. Ми можемо зробити її цікавішою, урізноманітнівши колір паперу і додавши додаткові форми. Чергуючи різноманітні модулі, ми можемо створити цілу гірлянду із зірок. Також ми можемо зробити зірку із повторно використовуваних матеріалів. Це буде і магічно, і екологічно. Можемо повністю задіяти своє натхнення, створивши розписну зірку. Та для цього нам треба задумати розпис заздалегідь, розкреслити квадрати і всі згини на папері, виконати розпис, а потім уже повторити всі дії по створенню зірочки, які ми вам зараз продемонструємо. Щоб створити таку зірочку, нам потрібен звичайний папір, дві квадратні деталі ми зробимо, клей ПВА, ниточка для підвісу, не тонка, не товста, якась середня, ножиці. Власне, це все. Щоб скласти 3D-зірку, нам потрібно дві деталі для одної і другої половинки. Це мають бути квадрати. Як ми їх робимо? Ми беремо звичайний А4 листок і складаємо куточок до куточка. Склали, зафіксували, зігнули. Це вже півділа. Тепер знову беремо куточок, але з іншого боку. Зафіксували куточок, зафіксували сторону, зігнули. Тепер ось тут ми можемо відрізати і отримаємо квадрат. Коли у нас є квадрат, ми спочатку складаємо його хрест-навхрест. Так само куточок до куточка. Тепер дивимось, в яку сторону дивляться наші прогини, і складаємо у зворотній бік. І ще раз. Тепер визначаємо розмір наших променів і їх ширину.
Найголовніше чітко фіксувати куточки. Так, всі у нас куточки зафіксовані. Беремо ножиці і розрізаємо до місця перетину лінії. Край, перший перетин, від краю до перетину робимо невеличкий надріз. Складаємо, дивимося, що вийшло. Отже, уже майже зірка, але вона ще не об'ємна. Зараз ми надамо їй об'єм і одночасно зробимо невеличку ниточку, за яку можна буде її підвісити. Із досвіду раджу не робити дуже великі, такий середній відрізок. Так, найбільш вільний кутик у нас буде ось цей. І сюди ми закладаємо нитку. Відкрили, нанесли клей, зафіксували ниточку і складаємо не повністю, десь на 2/3. Ми все склали, ниточку максимально підганяємо у кут. Наступні робимо так само. Зайве можна забрати.
У роботі ми скористалися звичайним клеєм ПВА, звичайним папером і ниточкою. З'єднуємо між собою дві половинки. Тут можна взяти трохи більше краплини клею, але дуже його не розмазувати. Нехай тримається купи. І з'єднали. Декілька хвилин тримаємо, щоб зірка зафіксувалася, клей схопився.